Харків – це місто, яке не лише тримає оборону, а й розвивається, дбаючи про своїх мешканців навіть у найважчі часи. Під землею безпечні простори для дітей, а над землею чисті вулиці, двори та парки, безкоштовний транспорт і нові соціальні програми. Мер Ігор Терехов ділиться з журналістами з українського видання. Головна мета міської влади – не просто вистояти, а забезпечити людям гідне життя і закласти основу для відновлення прифронтового міста. Тож у Харкові діють багато програм для того, щоб люди залишались у місті.
А ви кажете, чого ми всі місцеві податки і збори, да, скасували? Да ради того, щоб люди залишалися, ради того, щоб вони працювали. Але тут я хочу подякувати і президенту, і уряду, бо насправді ж вони нам компенсують ці податки. У нас же є такі домовленості.
Ба більше, муніципалітет робить все можливе для того, щоб жителі Харкова могли економити власні кошти у складні часи війни. І один із прикладів цього є безоплатний міський транспорт. З початку повномасштабного вторгнення автобуси, тролейбуси, трамваї та метро безкоштовні. І це, наголошує Ігор Терехов, планують залишати якомога довше.
Є приклади, коли в розвинутих містах Європейського Союзу, та не тільки Європейського Союзу, є безкоштовний проїзд для містян. І я маю таку мрію і надію, що ми будемо робити так і у Харкові після закінчення війни.
І після закінчення війни.
Я дуже хочу, але ж дивіться, у нас же є те, що весь транспорт, він же нашої комунальної власності. Це комунальний транспорт. Якщо взяти Київ чи інші міста, там же є приватні партнери, які здійснюють перевезення. А у нас ми закупили до війни, я пішов тоді щодо придбання автобусів, і зараз теж є певна програма, не буду розкривати, але хочу сказати, що для нас дуже важливо було, щоб транспорт був міський і комунальний транспорт.
Розповів Ігор Терехов журналістам і про популярні в Україні метрошколу та підземні школи. Зараз на 6 станціях метрополітену працюють класи для школярів. Ще одна, каже мер, у черзі на відкриття. Також навчаються діти і у 4 підземних школах у різних районах міста. І місто не зупиняється, адже мова йде про безпеку та нормальне дитинство під час війни. У планах відкрити ще 6 таких безпечних навчальних просторів. 3 вже з 1 вересня, інші до нового року, додає міський голова.
Що стосується дитячого садочка, на жаль, так, ми розробили проєктно-кошторисну документацію, вона вже є 100%. Ми профінансували це. Хочу сказати, що інші вимоги є до дитячих садочків, ніж до шкіл, бо дитинка проводить там весь час, весь світовий день практично, і їй потрібно там відпочивати, спати, і зовсім інші нормативні документи регламентують будівництво цих дитячих садочків. Але ми розробили документацію. Дуже дорога вартість побудувати цей дитячий садочок. Ну, якщо ми школу таку беремо десь приблизно біля 100 мільйонів, в залежності від того, які ґрунти, як рівень ґрунтових вод є і інші питання. Тобто приблизно 100 мільйонів обходиться нам будівництво школи, яка розташована під землею. Якщо взяти дитячий садочок, ну, приблизно 230-250 мільйонів проєктно-кошторисна документація, і ви розумієте, що це великі кошти насправді. Але ми будемо розпочинати будівництво, це 100%.
І думають не тільки про те, що будуватимуть під час війни, аби створити комфортні умови для жителів у такий складний час, а й вже працюють над тим, щоб повністю відбудувати прифронтовий Харків після збройних атак ворога. Адже прифронтовий мегаполіс зазнав тяжких руйнацій, яких немає в жодному великому місті України. Так чи інакше, пошкоджено 8,5 тисяч житлових будинків, а загалом понівечені 12 тисяч будівель. Для відбудови потрібні величезні кошти та розумний і стратегічний підхід. Тож зараз місто співпрацює із фундацією британського архітектора Нормана Фостера, який разом з українськими спеціалістами розробляє генеральний план відбудови Харкова.
Я маю честь знати його особисто і в спілкуванні з ним. І я хочу сказати, що він видатний. Видатний насправді, видатна людина, високоінтелектуальна людина, розвинута, підтримує Україну, дуже підтримує Україну насправді. І крім цього, хочу сказати, що таке цей архітектор, лорд Норман Фостер, це людина, це бренд. І під його ім'я готові фінансувати і приватні інвестори, і банківські установи, і інвестори. Тому то, що він сьогодні робить, це для нас величезна, по-перше, подячність йому, а по-друге, це величезна, знаєте, шанс і щастя. І то, що так сталося, що він захоплений цією роботою Харковом, то це нам повезло дуже-дуже.
План охоплює кілька проєктів, що спрямовані на те, щоб зробити Харків ідеальним містом майбутнього. Місто хочуть зробити ще більш сучасним та розвинутим.
Скільки вже коштів міського бюджету витрачено на проект Нормана Фостера?
Ноль.
Нуль?
Нуль.
Він працює як доброволець над цим проєктом?
Ні. Спочатку це кошти виділяла родина лорда Нормана Фостера, це родинні кошти, вони почали з них. Потім ми домовились, і уряд Німеччини виділив кошти, і ще виділяє кошти. Тому на цю роботу ми не витрачаємо кошти.
Ще одна важлива річ, акцентує Ігор Терехов, це попри все створити у прифронтовому Харкові сприятливі умови для інвесторів, які розумітимуть, що потрібно робити та куди потрібно вкладати кошти.
Нам потрібно зробити набагато більше, ніж іншим містам. Значить, потрібно зробити такі умови, на які інвестор буде приходити. Такі умови, от ви кажете, за парк, безкоштовний проїзд, чисте місто. А якщо б цього не було, були б люди? А якщо б люди не почувались у Харкові в комфортних умовах, найнижчі тарифи на комунальні послуги, до речі. Якісна комунальна послуга, безкоштовна вода зараз, питна, це нова програма. І ми будемо це робити.
Такий підхід, наголошує мер, має велике значення. Чисте місто, доглянуті парки та сквери, безкоштовний транспорт і десятки програм для мешканців. Усе це не лише відрізняє Харків серед інших міст, а й, що головне, допомагає людям відчути турботу і хоча б на мить забути про війну.
Простіше ж взагалі нічого не робити. Давайте зачинимо двері, давайте не будемо прибирати, давайте не будемо відбудовувати, давайте нічого не робити, давайте не висаджувати квіти, давайте не прибирати чи асфальтувати дороги. І все. А що ми будемо тоді робити? І що ми захищаємо? Ми захищаємо що? Наше право на життя, ми захищаємо тільки території, або ми захищаємо життя людей і будуємо демократичну державу. А ви спитаєте у людей, якщо ви пройдете чи по зоопарку, чи по іншим містам, потрібно чи не потрібно. І все, відповідь буде вочевидь. А коли люди приходять сюди з дітьми, приїжджають навіть з інших міст, хочу вам сказати, приїжджають, і це ковток, знаєте, свіжого повітря для них. От і все. Це емоції людини, психологічне розвантаження, ментальне здоров'я, о якому ми зараз кажемо. Тобто це зовсім інше. Зовсім інше.
Виправдано.
А?
Виправдано.
Так. Моя точка зору так. І будемо витрачати кошти на це.
Марія Соловйова, Олександр Іванов та Єгор Мікенін. Харків. Новини.